І останній тридцять перший пункт про приватизацію громадянину Редьку Віталію Антоновичу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Константина Ар'єва, двадцять два дріб два у Дарницькому районі міста Києва, справа П дев'яносто один вісімдесят дев'ять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую, Олександр Григорович. Пропоную, Олександр Григорович, я пропоную продовжити доповідь далі з питань від двадцять шостого нуль п'ятого. Цей самий розділ «Приватизація».
Володимир Володимирович, також прошу для економії часу, є пропозиція внести відразу до кожного проекту рішення у розділі «Приватизація», зважаючи на правки профільної комісії та зауваження управління правового забезпечення, у преамбулі всіх проектів рішень слова та цифру пункту три прикінцевих та перехідних положень змінити на слова та цифри пункту три розділу сім «Прикінцеві та перехідні положення» в цільовому призначенні земельної ділянки слово «житлового» змінити на слово «жилого» в разі необхідності.
Дякую, Олександр Григорович. Слушна пропозиція. Будемо голосувати разом з правками комісії. Будь ласка, наступний блок питань.
Шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, до вашої уваги розділ «Приватизація», які були винесені на двадцять п'яте, двадцять шосте нуль п'яте дві тисячі шістнадцятого року.
Это один блок, какая разница?
А саме, перший пункт. По приватизації земельної ділянці громадянам Соловей Ользі Юхимівні, Денисенко Ользі Максимівні та Денисенко Михайлу Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Озерній, п'ять у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто три сорок вісім. Враховуючи звернення заявників, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Шановні колеги, другий пункт – це приватизація земельної ділянки громадянина Токарєву Геннадію Яковичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Олександра Матросова, чотири А у Печерському районі міста Києва. Справа П дев'яносто тридцять п'ять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництво і. Про приватизацію земельної ділянки громадянина Молдаванчуку Сергію Івановичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Польовій, шість Ж у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто три п'ятнадцять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Четвертий пункт. Про приватизацію земельної ділянці Луценка Галині Іванівни для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Комуністичній, дев'ять у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто три двадцять три. Враховуючи звернення <clears throat> заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництво і.
Наступне.
П'ятий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Заліщук Ользі Василівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Шевченка, двадцять Г у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто три шістнадцять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Наступне.
Шостий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Щастлівцевій Анастасії Йосипівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Джерельній, п'ятдесят п'ять А у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто чотири тридцять один. Також, враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Наступне, будь ласка.
Сьомий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянці Заболотній Олені Валеріївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Джерельній, сімнадцять у Дарницькому районі міста Києва. П дев'яносто сімдесят дев'ять. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую. Наступне.
Шановні колеги, восьмий пункт про приватизацію земельної ділянки громадянці Гонтар Наталії Миколаївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчої будівлі споруд у провулку Бонк-Бруєвича, п'ятнадцять у Святошинському районі міста Києва. Справа П дев'яносто один шістдесят три.
Дякую. Наступне. А, секундочку, перепрошую.
Враховуючи,
Пана Назаренка є зауваження. Восьмий пункт, правильно я розумію? По дев'ятому. П дев'яносто три шістдесят три окремо будемо розглядати. Е, будь ласка, десятий пункт.
е, шановні колеги, по восьмому питанню хочу доповнити, це по Гонтар Наталії Миколаївні, що враховуючи звернення заявниці та зауваження управління правового забезпечення, комісія пропонує підтримати проект рішення за таких умов: виключити з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Наступне, будь ласка.
Дев'ятий пункт про приватизацію окремо.
Дев'ятий, дев'ятий окремо будемо обговорювати. Десятий, будь ласка.
Десятий. Про приватизацію громадянці Рудаковій Наталії Володимирівни земельній ділянці для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд у другому провулку Лермонтова, вісім Б у Дарницькому районі міста Києва, справа П дев'яносто два нуль сім. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Наступне, будь ласка.
Одинадцятий пункт про приватизацію громадянину Петриченко Юрію Анатолійовичу земельної ділянці, ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Константина Ар'єва, чотири, сорок два Ж у Дарницькому районі міста Києва, П дев'яносто два тридцять шість. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Не бачу зауважень в колег. Будь ласка, наступне.
Про приватизацію земельної ділянки громадянам Добровіцькій Галині Григорівні та Карачевській Олені Леонідовні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Гомельській, сімнадцять дріб десять в Подільському районі міста Києва, П дев'яносто один шістдесят два. Враховуючи звернення заявниць, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую. Наступне, будь ласка.
Е, Про приватизацію громадянці Жиленко Ользі Олександрівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд у провулку Котовського, дев'ять у Дарницькому районі міста Києва. Справа П вісімдесят вісім дев'яносто вісім. Враховуючи звернення заявника по тексту рішення слова провулок Котовського замінити словами провулок Гречани, відповідно до рішення Київ, Київради від восьмого десятого п'ятнадцятого року. Також, враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умов виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, є чотирнадцятий пункт, а саме про приватизацію земельної ділянки громадянину Цимбалу Олександру Валерійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Завальній, тринадцять В. До управління надійшло, надійшов лист з Національної поліції України про виїмку документів щодо цієї справи, тому,
Колеги, я прошу тишини в залі. Будьте уважні, будь ласка, до доповідача.
тому, шановні колеги, шановний Володимир Володимирович, прошу зняти питання чотирнадцять, це про приватизацію земельної ділянки громадянину Цимбалу Олександру Валерійовичу, оскільки є звернення від нас.
Будемо окремо голосувати за зняття. Будь ласка, наступне.
Зрозуміло. п'ятнадцятий пункт про приватизацію громадянці Давіденка Антонині Григорівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Івана Франка, вісім у Дарницькому районі міста Києва. Справа П дев'яносто один дев'яносто один. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення з умов виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую. Наступне.
І останнє про приватизацію земельної ділянки громадянам Шульзі Антоніні Максимівні та Аненкову Олександру Олександровичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Івана Дубового, дев'ятнадцять у Дніпровському районі міста Києва. Справа П дев'яносто один п'ятдесят два. Е, враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умов виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Дякую, Олександр Григорович.
Шановний, шановний Володимир Володимирович, по цьому розділу також е, прошу враховувати зауваження та управління правового забезпечення, а саме у преамбулу всіх проєктів рішень слова та цифру пункту три прикінцевих та перехідних положень замінити на слова та цифру пункту три у розділу сім «Прикінцеві та перехідні положення». В цільовому призначенні земельної ділянки слово «житлового» замінити словом «жилого» в разі необхідності. Дякую.
Отже, шановні колеги, в розділі «Приватизація» будемо, маємо можливість його голосувати з правками комісії відповідними за виключенням пункту дев'ять, по якому є зауваження в пана Назаренка, а також за виключенням пункту чотирнадцять, який є пропозиція суб'єкта подання зняти з розгляду. Отже, всі пункти оголошені головою комісії, ставлю на голосування за виключенням пункту дев'ять і пункту чотирнадцять з правками комісії. Ставиться на голосування, колеги, прошу визначатись. За вісімдесят п'ять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийняте. Е, будь ласка, е, пункт чотирнадцятий, е, суб'єкт подання е, просив його зняти. Ставлю на голосування е, питання щодо зняття з розгляду е, пункту чотирнадцятого кадастрова справа П вісімдесят вісім п'ятдесят шість. Прошу визначатися. Перепрошую, скасуйте голосування, будь ласка. Олександр Григорович, прокоментуйте, будь ласка, є питання з, в колег, на яких підставах ми знімаємо з розгляду даний, дане питання.
Шановні колеги, до комісії надійшов лист з Національної поліції України, Головного управління Національної поліції в місті Києві щодо виїмки зазначених документів по цій справі. Тому прошу зняти її з порядку денного, і ми передамо в слідчий відділ. Є ухвала суду про виїмку, тому ця справа розглядається зараз в Національній поліції.
Колеги, також всім, хто відволікся, хочу довести до відома, що є ухвала суду про виїмку кадастрової справи оригіналу. Її немає в нас зараз в наявності. Відповідно, підтримувати кадастрову справу, яку ми не зможемо продемонструвати будь-кому з депутатів Київської міської ради, не вважаємо за доцільне і можливе і законне. Тому є пропозиція це питання з порядку денного зняти. Будь ласка, Назаренко.
Я перепрошую, але е, до того, як працює Національна поліція, у нас у всіх є запитання, і нагадаю, до сих пір не розслідувана справа, до сих пір ніхто не покараний. Е, Депутати розглядали цю справу на комісії і, в принципі, всі ті питання, які могли бути, ми задавали. У мене пропозиція не зняти з розгляду, а відкласти, запросити посадову особу відповідальну на засідання е, комісії з питань містобудування та архітектури, щоб відповідний посадовець Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції пояснив нам і в подальшому е, співпрацював з комісією, щоб не допускати таких е, можливих правопорушень, які виникають. Просто запросити і відкласти назад на комісію.
Дякую. Дякую, пане Володимире. Е, е, на засідання комісії, ви як член комісії, спільно з головою комісії можете запрошувати будь-кого, хто вам потрібен для гарного і якісного виконання своїх функціональних обов'язків. На даний момент ми маємо пропозицію голови комісії, яку я змушений поставити на голосування. Більше того, я, будучи секретарем Київської міської ради, не допущу голосування по жодному питанню, по якому немає оригіналів документів. Тому прошу підтримати питання і зняти це питання з порядку денного. Прошу голосувати. Ставлю на голосування. За вісімдесят шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Будь ласка, окрема доповідь по пункту дев'ятому. Кадастрова справа П дев'яносто три шістдесят три.